До Волинського військового ліцею імені Героїв Небесної Сотні завітав громадський діяч, учасник російсько-української війни Євген Карась. Його виступ став справжнім уроком громадської зрілості та патріотизму.
Поки всі нили, пукали, мекали, думали, за що нам це сталося. Я думав, що всі ми помремо, но зато нарешті можемо знищити таку кількість окупантів, щоб хоч поквитатися за всі ці роки наруги і оцього, знову ж таки, ниття.
У актовій залі ліцею зібралися випускники-курсанти. Євген виступив з мотиваційною лекцією, під час якої розповів про свій бойовий шлях та добровольчий рух.
Коли вам здається, що у вас щось там, ви втомились, ви ниєте, вас там не люблять в колективі, ти не знаєш, де себе знайти в житті, ти просто, головне, продовжуй йти, робити свій шлях, і ти обов'язково вийдеш до якогось результату, тому що грає не талант, ти не можеш не бути не самим красивим, самим веселим, самим багатим, самим розумним. Грає роль лише впертість.
Після промови ліцеїсти мали змогу поспілкуватися з Євгеном Карасем особисто. Молодь ставила запитання, які їх цікавили.
Було таке Росукрсотрудничество, яке десь року, наверно, до дев'ятнадцятого працювало в Києві, поки ми його врешті не доконали, і вони просто, боячись, що ми йому повідкусуємо голови, тому що вони думали, ми за ними там полюємо, нам націоналісти, там революціонери, то вони його закрили. За це мені Москва дала дев'ять з половиною років тюрми. Я знаходжусь в санкційному списку Російської Федерації, і мало того, я ще й став для них великим конфузом, бо коли на мене накладали санкції, ці дебіли з Ф С Б перепутали і наклали санкції на Євгена Карася, художника.
Ця зустріч стала ще одним кроком у формуванні світогляду ліцеїстів. Такі розмови з людьми, які мають реальний бойовий досвід, дають змогу глибше усвідомити свою роль в захисті держави.